Доброго дня, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і сьогодні ми будемо говорити про вплив квітневих погодних аномалій на аграрний сектор. В якості спікера ми запросили Ірину Вакулінську, начальницю відділу метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Отож, упродовж першої декади квітня на значній частині території України, зокрема й на Рівненщині, ми спостерігали різке похолодання, заморозки на поверхні ґрунту, сніг, дощі, шквали. А якщо для дітей, можливо, для окремих дорослих це навіть і було і певним чином добре, і весело, там розваги, санчата, сніжки, то ми розуміємо, що для аграріїв, для сільського господарства це надзвичайно негативна ситуація і є, напевно, певні проблеми в цій галузі. Тому, пані Ірино, я хотів би трішки, щоб ви нам сьогодні розповіли про те, яким же чином ці погодні аномалії можуть вплинути на майбутній урожай. І тому моє перше буде питання, наскільки ці погодні умови були нетиповими для нашого регіону в цей період року, коли ми вже, повторюся, середину весни майже пройшли. Будь ласка.
Трішки про цю аномалію. Вже від початку шостого квітня ми спостерігаємо активне вторгнення арктичного повітря з півночі Європи в тиловій частині циклону. Явище це не є чимось таким особливим і непередбачуваним і може спостерігатись в будь-яку пору року. Так би мовити, аномальності цьому процесу надає різке, різка зміна погодних умов і вплив на розвиток рослин у вегетаційний період. Особливо з огляду на те, що напередодні ми мали такі досить комфортні температури від одного до восьми градусів тепла в день, а вночі, вночі, перепрошую, а вдень десять, а то й двадцять градусів тепла, от як четвертого квітня в п'ятницю. І тут буквально за одну добу, коли ми перед цим мали перевищення середньодобових норм на три-п'ять градусів, за одну добу у нас середньодобова температура, так би просто сказати, обвалилася на дев'ять градусів нижче норми. При нормі плюс сім ми мали мінус два шостого квітня. До того всього, цей холод, який приніс нам Арктичний фронт північний, спричинив значне зниження нічної температури до сильних заморозків, а для цієї пори це стихійне явище, від трьох до п'яти градусів морозу ми спостерігали. І також значні опади по всій території області, утворення снігового покриву висотою до шести сантиметрів, а також ожеледиці на дорогах. А от північний вітер і такі рвучки з поривами до шістнадцяти метрів в секунду у нас спостерігався, він додав ще більшої дискомфортності і ще більше посилив негативний, негативний вплив таких погодних умов.
Подібну хвилю холоду ми спостерігали зовсім нещодавно. Це було от в середині березня, десь п'ятнадцятого числа воно було. І е, напередодні також досить аномальна тепла погода утримувалася. Якщо ви пам'ятаєте, то в період з шостого і по одинадцяте березня у нас фіксувались рекорди нові температур максимальних денних. І взагалі сам березень виявився набагато теплішим, аж на чотири градуси вище за норму. Це аномалія. І цьогорічний березень став найтеплішим за весь період спостережень. І от е,
Я так розумію, що квітень буде теж, в свою чергу, напевно, найхолоднішим за історію спостережень. Принаймні, я бачу, що там уже не ф-, так?
не факт, якщо ми далі до цього вернемось, я думаю, що ми все-таки температура може вирівнятися, або будемо в нормі, або навіть перекриємо норму і буде вище.
Ага, я перепрошую, так?
За попередніми прогнозами, ми вже їх викладали на офіційній сторінці, наш український гідрометцентр прогнозував на півтора градуси вище кліматичної норми середньомісячну температуру квітня, а опади мають бути в нормі. Побачимо. Все ще попереду.
Ну, а все ж таки оцей п'ять і чотири, які в нас були, вони щось там ніби норму перевищили, найбільш мінімальну мінус.
Це була мінімальна. Ми просто перекрили добовий історичний мінімум за той день.
Ага. Я зрозумів. Ага. Угу.
Що стосується, наскільки ці погодні умови були нетиповими. От хвилю ми цю спостерігали холоду, і от чому нетипова? Більш нетипова, тому що дуже рано у нас відбувся перехід середньодобової температури через плюс п'ять градусів. Середня дата переходу у нас на Рівненщині припадає на перше квітня, а фактично з першого березня ми вже мали цей перехід. Так, там от був з п'ятнадцятого березня зниження температури, десь загалом біля тижня температура була нижче нуля. Але три тижні березня ми мали температуру вищу п'яти градусів середньодобову. І, відповідно, у нас відбулося, відбулося відновлення вегетації. Вся рослинність у нас вийшла із стану спокою і відновила свій ріст і розвиток. І от це і стало негативно, негативно якби вплинуло на, і стало, і зробило більш вразливими наші рослини. Хоча варто зазначити, що квітень буває також різним. От, наприклад, дев'ятого квітня, сьогодні у нас на, на вулиці дев'яте квітня, таке досить естетичний дев'яте квітня, е, у нас була температура в дев'яносто сьомому році мінус дванадцять аж. Але і були роки, коли взагалі на Рівненщині впродовж цієї весни не спостерігались заморозки.
О. Ви вже трішки зачепили тему сільського господарства і про те, що вегетація розпочалася, та вже і, власне, і посівна кампанія повним ходом ж розпочата була.
А ось ці морози, які у нас були, скажіть, будь ласка, чи є вже, можливо, якісь зафіксовані або, можливо, вже є потенційні наслідки для посівних, зокрема для озимих, для ярих культур ось цього морозу?
Е, Ну, поки що ми не зафіксували негативних наслідків таких погодних умов і цих от заморозків, які спостерігали е, в п'ять градусів інтенсивністю на території нашої області. І е, ці заморозки, як би мовити, не становлять загрози для посівів, о, о, посівів озимини та ярих зернових культур, які знаходяться в стані кущення, проростання зерна, сходів відповідно, і є морозостійкими для цих погодних умов.
Зрозуміло. Тоді, в свою чергу, наступне питання. А можливо, все ж таки є у нас певні культури, які перебувають в зоні найбільшого ризику внаслідок нічних заморозків, а можливо, от що з ними? Як от там кісточкові ті ж самі там? Чи є ризик втратити урожай майбутній?
Ну, в зоні найбільшого ризику у нас перебувають якраз плодові культури, до яких можна віднести абрикоси, персики, аличу, які саме зараз перебувають в фазі цвітіння. Щодо плодових, які ще перебувають в фазі набухання бруньок, ці заморозки не будуть мати такого впливу. Так, вони отримують певний стрес, але це ну, не вплине на кількість і якість майбутнього врожаю, але за однієї умови, якщо подібні заморозки не повторяться знову.
Будемо на те сподіватися.
Ще, ще ем, щодо культур, які попадають якраз в зону найбільшого ризику, можна віднести ранні посадки картоплі, ранні сорти картоплі. От якраз вони і будуть страждати і більше, і будуть більш вразливими до, до хвороб. От. А щодо зволоження, то надмірне зволоження, якщо таке буде, воно може призвести до збільшення захворюваності посівів, загнивання кореневої системи, недоотримання кисню для достатнього розвитку рослин і навіть до повної загибелі цих рослин. Ну і на станом на початок квітня на Рівненщині в орному шару, шарі ґрунту у нас спостерігається дещо більш, дещо вище оптимального запас якраз вологи. Ну, а для того, щоб от таке надмірне зволоження спричинило загибель посівів, то нам треба, щоб цей період надмірного зволоження тривав деякий час, тобто був більш тривалим.
Далі будемо дивитися, що буде з погодою у нас.
Зрозуміло. І, власне, от що ж буде далі з погодою? Можливо, які короткострокові прогнози погоди на другу декаду квітня ви вже маєте? Е, можливо, скажете, чи очікується стабілізація погодних умов, коли нам вже врешті-решт чекати тепло справжнє весняне?
Ну, певна стабілізація відбудеться, але погодні умови другої декади квітня будуть досить контрастними. На цьому тижні ще от завтра десяте, одинадцяте, дванадцяте квітня в нічні години, вночі та вранці ми прогнозуємо десятого та одинадцятого значні заморозки, це стихійне явище, від нуля, незначні, перепрошую, сильні, перепрошую, це помаранчевий рівень небезпечності, від нуля до п'яти градусів. дванадцятого числа на ґрунті та місцями в повітрі нуль три градуси. В день у нас від двох до семи градусів тепла, і від неділі ми вже прогнозуємо стрімке підвищення температури, воно дуже буде стрімке, пов'язано з виносом теплих повітряних мас з півдня Європи, надходженням тепла і припинення опадів. Хоча впродовж тижня опади не виключені, там знову ж таки втрутиться Атлантика, і в другій половині тижня очікуємо окремі короткочасні дощі. Температурний фон дуже комфортний, нічні температури підвищаться від, значить, від п'яти градусів аж до дванадцяти нічні, а денні чотирнадцять-двадцять, і в окремі дні вже в другій половині тижня можуть досягнути і двадцяти трьох градусів. За рахунок підвищення баричних градієнтів в перехідній зоні над нами, над Рівненщиною, на Рівненщині може спостерігатись посилення, деяке посилення вітру. Вітер буде свіжим, але переважно південним. Якщо перед цим ми спостерігаємо і зараз на цю пору це вітер північної чверті, то надалі він зміниться. Ну і далі будемо уточнювати наші прогнози. Ви можете відслідкувати їх на наших офіційних, на нашому офіційних сторінках, в соціальних мережах Facebook, в Instagram і в месенджері Telegram. Будемо раді вас бачити.
Дякуємо. Дякуємо вам, пані Ірино. Тож будемо сподіватися, що вже врешті-решт справжнє тепло дійсно надійде в Україну і вже справжня весна дійсно буде. Отож, нагадаю, сьогодні ми розмовляли про вплив квітневих погодних аномалій на аграрний сектор і розмовляли ми з Іриною Вакулінською, начальницею відділу метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології. Допомагала перекладом мови жестів Неля Новачук. Дякую всім, гарної погоди. Дякую за увагу, до побачення.